Вітаю українців! Мене звати Юрій Марченко, екс-член паралімпійської збірної з дзюдо. В першу чергу хочу звернутися до суддів Рівненського адміністративного суду у зв'язку з тим, що в мене є позов до інваспорту Рівненського. Я хочу вам роз'яснити ситуацію, так як ви вирішили, що буде скорочена процедура і, відповідно, не дасте мені слова. То все-таки через соцмережі ви його почуєте. Я підняв питання дуже важливі для всієї України, що в усьому паралімпійському спорті йде відмивання грошей, йде забирання в наглу у інвалідів преміальних грошей, призових грошей, обласних, міських грошей від 10 до 40% по всій Україні, включаючи Рівненський інваспорт. 120 тисяч доларів – це золото на Паралімпіаді. Порахуйте, від 10 до 40%. А це сотні спортсменів. Помножте на сотні, і ви поймете, про які гроші взагалі йде мова. І саме за те, що я почав піднімати ці питання, почав піднімати питання про те, що в паралімпійській збірній України є людина з російським громадянством, яка отримала його не колись там, а одразу після 2014 року, після того, як вона була тітуханом, втекла в Тюмень, отримала там це громадянство, виступала за тюменську команду, Руфат Магомедов з Дніпра, і він приїхав тепер в Рівне і сидить отут от в самому центрі Західної України, і все в нього добре, з російським паспортом заробляє. Також я підняв питання про те, що на прикладі нашої збірної, де 12 людей в збірній, це сліпі і слабозорі. Семеро з них мають права і водять автомобіль, тобто підробка документів. Навіть такі люди, як Наталя Ніколайчук, які мають першу групу позору, підкреслюю, першу групу позору, вона має категорію А і Б, сліпа мотоциклістка і машиністка. І вони виступають проти дійсно слабозорих і незрячих людей. Ну і тому так багато в Україні медалей. Те ж саме відбувається по всім іншим командам, і це можуть підтвердити люди, які вже подали звернення до Бюро стратегічного розслідування в місті Києві. Це там, де метро Арсенальна і Печерський райвідділок. Відкриті кримінальні справи. Це я говорю вам, судді, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається. В лютому 22-го року я написав по проханню головного тренера заяву про вступ в Рівненський інваспорт. І після того, як через півроку, в вересні 22-го року, я виступив і став срібним призером України, я не отримав обласні гроші. Коли я підійшов до тренера, тренер мені повідомив, що, мол, кто-то в Києві завтикав і вообще, Юра, війна, поэтому ніхто розбиратися не буде. Тільки гроші втратив я.
5 годин на день тренувань, виснажливих тренувань. Мені зробили операцію на коліно, порвав меніск під час змагань. Ніхто мені не оплатив ні копійки, хоча по факту інваспорт має це робити. Ніхто мені не запропонував ні допомогу, нічого. І це не тільки мені, а всім. І так як в нас в країні війна, сотні тисяч людей покалічених, то ці люди могли б теж прийти в паралімпійський спорт, але із-за того, що там здорові люди, по-перше, а по-друге, такі бариги, як у нас керівництво паралімпійського спорту, всі ці люди ніколи, підкреслюю, не попадуть туди. І тепер я хочу, щоб ви прослухали аудіозапис, тобто підтвердження моїх слів, коли я прийшов в Рівненський інваспорт, де зам директора Рівненського інваспорта Мурін Володя і некая Оксана Ніколаївна пояснюють мені, чому ж я не получу свої гроші, що вони разом з київлянами провтикали, як сказав Романкевич, і я виступив нібито за іншу область. І виходить так, що винуватий я, а не ці люди, які отримують державні гроші, які забирають у інвалідів гроші, вони не винуваті, а винуватий я. І виходить, що <clears throat> в тому, що мені не виплатили обласні гроші, звичайно, я сам і винний. І тому ви, судді, маєте на це звернути увагу і вирішити, як бути нам з вами. Я хочу, щоб було законне рішення і людське рішення. Будемо уважно слідкувати за вашими діями. Дякую, на все добре.
Скажіть, будь ласка, я хотів узнати, ну, коротше, ситуація така, я в червні місяці приїжджав тоді з донькою своєю і підписував документи, що я від рівненської команди.
Ну. В кого підписували?
А от до вас же ж приходив сюди.
Хіба в червні? Ми ж з вами не зустрічалися в червні. Мене не було в червні. Ні, я була, верніш, в червні, але я не пам'ятаю, а що ми підписували?
Коротше, приходив до вас, коли я приїхав сюди в Рівне, я з 1 червня приїхав, там не пам'ятаю точно дату, ну, після 1 червня.
Так, так, так.
Получається, я сняв тут квартиру, ну, Михайло Яковлевич мені допоміг і сказав, що я прийшов в інваспорт і там попідписував документи, щоб я був з цим в рівненській команді.
Угу.
От.
Ну.
І хотів запитати, взагалі, з якого числа я числюсь в рівненській, ну, що я борюсь за Рівно, що я спортсмен від Рівного.
Ну, то треба десь приблизно вас включили в вересні, щось так, в кінці вересня, треба уточнити заступника начальника.
Угу. А
Не знаю, це бачите, в Укрцентрі там щось забули. Ми ж з вами раніше цю заяву писали.
Да, ми писали заяву раніше, це що.
Пам'ятаєте? А вони, ну знаєте, війна. Вони все так нас, що ну так вийшло, то якби то включили аж в вересні.
Угу.
Ми писали їм ще додатково листа.
Ну, я спілкувався просто з братом своїм, він у мене там працює в відділі кадрів в порту, ну і багато там з якими документами був пов'язаний.
Так. Так.
Ну, він казав, що коли виникають такі подобні питання, ну, що немає нічого нерішаємого,
Ні, ну звісно.
то можна там, допустим, якісь додаткові відомості подати, чи там якийсь наказ.
Не знаю, ходіть до цього, до заступника, він вам пояснить, бо він займався.
А як його звати, бо я не.
Володимир Валерійович, він займається Марин.
Фамілія? А, Володимир, все, я понял.
Да. І він тоді, в принципі, видно, були у нього більше, ніж у мене.
У нього, да.
Бо я не пам'ятаю, можна до вас?
Володимир.
Марченко хоче запитати вас.
Здравствуйте, можна, не відволікаю вас?
Добрий день.
Будь ласка, проходьте, добрий день.
Я хотів запитати, мені там <clears throat> виникла ситуація.
Його обережно.
Ага, вибачте, будь ласка.
Давайте посажу. Можете сісти, так.
Стільці можете поставити.
Угу. Сідай.
Можна, так?
Так, звичайно.
Да? Угу. Все, дякую. Хотів запитати, коротше, получилась така ситуація, розказую, як є, щоб без лишніх там ліво-вправо. А Михайло Яковлевич, я був в Закарпатті, що це, і він мене позвав, каже, приїжджай сюди. Будеш виступати за Рівно, там, ну так далі.
Угу.
Я з 1 червня приїхав сюди з донькою своєю, ну, зняв житло там у Олі, бухгалтера, ну, не столь важно.
Угу. Ну, знаю цю ситуацію.
Да. Сняв, да, ви ж мене проводили, пам'ятаєте.
Ну да.
Да, сняв житло, я потім сюди приходив, я пам'ятаю, були вроді Оксана Миколаївна і ви, я до вас підходив тоді.
Угу.
Ну, там більше Оксана Миколаївна цим займалася. І я підписував документи, щоб я був в Рівненській да, в області, да.
Області виставляли. Виступали. Угу.
Ну і получилась така ситуація, що я пробув тут з 1 червня, я ще й зробив цього тимчасово переміщену особу, що теж зареєструвався.
Угу. Угу. Ну да.
А прийшла справа, получається, відзмагались все, і виявилось так, що я виявилось ні від якого нерівного.
Дніпропетровська, да.
Да, хоча ми ж тоді, я пам'ятаю.
Угу.
Ми це все підписували з вами не аж в лютому.
Да, я цю ситуацію знаю. Дивіться, ви ще це підписували, мабуть, ще раніше підписували.
Я без, щас я, вибачте, що перебиваю, я без претензій, я розумію, що є всякі там
В лютому. В лютому.
Ні, я вам ситуацію поясню, в чому ситуація.
моменти. Да.
Дивіться, ви коли підписували ці документи, це, мабуть, було ще, мабуть, зимою ви підписували, да, документи, і ми їх всі відправляли в Укрцентр Інваспорт.
Листопад, лютий. Січень, як збори були.
Тому що належність спортсмена до певного регіону визначається чи верніше встановлюється відповідно до наказу Укрцентру «Інваспорт» і Міністерства молоді і спорту. Так? Ось, ми ці документи відправили, і в зв'язку з тим, що там почалась війна, там десь ці всі документи, і наші, там, і не тільки наші, десь вони, не знаю, десь приложилися, так скажемо, і вони лежали до вашого чемпіонату Європи. Коснулося тоді, коли ви приїхали вже з Європи, ми почали піднімати документи, яким же ж наказом ви переведені. Оказалося, що Укрцентр не зробив цього наказу в зв'язку з війною, не знаю, ще з якими тими причинами, чого вони не зробили, я не можу вам це пояснити, тому що це, ну, не від нас залежить, це вони роблять.
Ну, я розумію.
Ось, відповідно, як тільки ми вияснили, що ви ще не в Рівненській області, ми зразу ж звернулися в Укрцентр, щоб вони вас перевели, так як ми вже документи всі подали, нічого нового ми вже не подавали, по тих документах, які ви раніше подавали, до належності спортивної до Рівненської області. І вони, відповідно, своїм наказом в вересні місяці, вже після чемпіонату Європи, вас перевели на Рівненську область. Тобто з моменту прийняття наказу вересня місяця, вже після вашого чемпіонату Європи, виходить, що тільки з того моменту ви за Рівненську область будете рахуватися.
Да, все правильно ви кажете, я згадав точно. Це було в лютому, ми ж якраз
Да,
Да, як все.
на ці їхали, на турнір.
збори були перед виїздом на турнір.
На турнір ви в Німеччину
Так,
Угу.
виїжджали, і всі
Німеччина.
А
документи по збірні ви тоді заповняли, і ми відповідно направляли.
ваша думка, я просто вже Оксані Миколаївні озвучив.
Угу.
У мене, виходить, брат працює в відділі кадрів в порту в Одесі. Ну і він багато теж з якраз цією бюрократичною всією системою.
Угу.
Ну і він казав, що якщо дуже захотіть, як кажуть, можна в космос полетіти, там можна якісь там додаткові відомості, там, чи якийсь ще додатковий наказ. Може мені треба, може підскажете просто, не ссилаючись там на вас конкретно, а може мені треба когось там набрати в Києві, ну я ж реально підписував в лютому, ну понятно, війна, все понятно, але і мене можна понять, я бросив основну свою роботу, я оце тільки зараз перестав хромати після чемпіонату Європи, просидів тут, всі отримали гроші, а я, виходить, із-за того, що хтось там щось не добачив, ну.
Угу. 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 Да. Да, є у нас така ситуація. Я коли я пропонував, чи можуть вони, допустим, в них була зміна в наказ, вони вносили так само в збірну, включали Корнута Вікторія, ось по дзюдо. І там я казав, що можна було б попробувати попросити, Яковичу казав, що можете попробувати попросити, може вони заднім числом, там, де Корнута Вікторія була внесена в цей список, то щоб вас перевели відповідно теж. То в Укрцентрі сказав, що це неможливо, тому що вони накази свої, Це робиться наказ міністерства, а не просто Укрцентр. Якби це Укрцентровський, там, я думаю, питань не було б, вони щось би десь би могли щось би змінити. А так як воно там щось більше 10 віз в міністерстві, вони візують той наказ, то задніми числами міністерство накази ну, то есть не змінює. Коротше. То така була відповідь.
Угу.
Тому ми вже зверталися, ми вже думали, як, щоб, ну, на зустріч, щоб вам іти, це однозначно. І тут коснулися, і вони сказали, що вибачте, якби це наш наказ внутрішній, там, я думаю, проблем не було.
Угу.
А так кажуть, так як це міністерство, там має куча працівників їхніх візувати, то вони просто, ну, не готові цим зайнятися, тому що, ну, це буде там скандал теж в міністерстві, як це так, що міняється наказ задніми числами. Ну така і була їхня відповідь.
Угу.
Ми на контролі держави, але єдина була проблема в тому, що навіть зараз проблема в тому, що ті документи, які виставляються на сайті міністерства, да, ми не можемо їх проглянути через те, що чогось вони, типа, ну як вам пояснити, назва документа є, дата є, а сам текст, зміст цього документа ми не можемо загрузити з сайта, подивитися, про що він, наприклад. Да? Наприклад, завіряли, що да, буде, да, зміни, да, є там зміни по дзюдо, ну добре, є зміни по дзюдо, ну це по-любому, значить, вас мали перевести в тих змінах по дзюдо. Приходить по факту наказ тих змін по дзюдо, включили Курнуту Вікторію. Потім звертаємося, а де ж переведення, ну, спортсмена на Рівненську область? Ой, ми десь прозівали, ми десь щось, не знаю що, коротше, ну, коротше, такий якийсь момент. І зразу бігом звернулися, щоб ви переведіть нам спортсмена, щоб ми далі могли працювати, ну, щоб в Рівненській області. І в вересні місяці вони зробили вже 20 якогось там числа, зразу оперативно після того, як ми звернулися до них.
Угу.
І вас перевели на Рівненську область.
Угу.
Ну, така у нас ситуація виходить.
Угу. Суть, в принципі, зрозуміла. Ну, а от з вашого досвіду, опять же ж, не ссилаючись на вас там особисто чи так далі, ну, є такий <laughs> момент, кажуть, да, стучись, тобі відкроють.
Угу.
А я поняв, що питання в Києві.
Угу.
Можливо, мені все-таки варто до когось ще раз звернутися.
Можете попробувати, ну, але заднім числом вам перед навряд ли вони виправлять.
Ну, хоча б воно заднім не заднім, але ми ж тут подали не заднім, то ж їхня.
Та й ми ж їм і пояснюємо, кажу, чого ви його не зробили. Вони кажуть, десь, ви розумієте, це війна, те все там, то їх бомблять там біля міністерства, то, каже, десь то світла нема, таке, каже, в такої ситуації працювали. І просто ці документи десь на якійсь стадії візування, десь вони десь не знаю, де вони, чого вони його не зробили. Я навіть не можу вам пояснити, чого саме вони його так довго не зробили.
Угу. А подивитися можна, якого числа, чи може воно десь сохраняється, наприклад, якого числа я тут підписував, щоб я до них звернувся, сказав, що, наприклад, я от.
Заяву вашу?
Да.
Це Волі Петрівни. Зазвичай ми робимо ксерокси з тих документів. В тому кабінеті, що ви заходили до Оксани Миколаївни, да, там є Ольга Петрівна.
Так.
Вона якраз здійснює підготовку ваших документів збірних команд України. Так?
Угу.
Ось перепитайте в неї, заява має бути, якщо то в неї копія.
Угу. Угу.
Ми стараємося, ну, кажу, що ваші документи, ті, що ми направляємо на Київ, так, на Укрцентр, що у нас ксерокопії ваших заяв залишилися.
Угу.
Заяви, ті документи, які.
Чудово, щоб мені хоч було хоч від чогось відштовхнутися.
Да, ви зможете там подивитися, яким числом ви його писали, ну, яким.
Угу. А взагалі, щоб я розумів цю схему, <clears throat> хто взагалі відповідає за от в них там, бо я, чесно, ніколи не вникав, я чув фамілія Жильцова.
Ну, от Жильцова, вона виконує обов'язки начальника відділу, спортивного відділу.
Так, це що?
Ось. І безпосередньо вони змагання проводять, списки збірних вони готують, наприклад, так само через них готуються ці списки збірних. Ось. І безпосередньо вона ж президент Федерації незрячих України по вашій лінії. Ось. І от якісь у вас питання виникають, ви можете до неї звертатися, я думаю, що там якісь питання вона вам допоможе вирішити.
Угу. А і ще одне питання тоді. Якщо можна, знову ж не кажучи, де я взяв, бо може в когось і є там телефон, просто в мене його не було.
Оксана Миколаївна є в нас взяти.
У Оксани Миколаївни, так?
Да.
Да?
Угу.
Угу. Все.
Я думаю, що вона вам надасть.
Велике вам дякую, ви все детально пояснили.
Будь ласка. Вибачайте, що така ситуація, що ви самі були в шоці, бо ми вас подали вже навіть треба передбачити гроші з бюджету, а потім коснулися, яким накази почали шукати нормативну цю базу, і опа, і нема бази.
Та ви тут тут при чому?
І нас ще й отримали там трохи, що більше таке.
Я понял.
То вже вибачайте.
Та,
Ну, бажаю вам успіху на світі. Після світу я вас привітаю, надіюся.
дякую велике, Володимир.
І далі надіємося, що далі все буде добре.
Будемо старатися. Дякую вам велике.
Давайте успіхів, не Бог вам. Щасливо.
До побачення.
До побачення.
Ольга Петрівна, так? Ольга Петрівна.
Ольга Петрівна, да, це по збірних. Оксана Миколаївна, це по федерації.
Угу.
Угу. Дякую.
Ми йдемо до вас, вибачте.
Можна ще раз? А, Ольга Петрівна.
Да, да.
Ольга Петрівна, можна до вас звернутися ще?
Слухаю.
<clears throat> Я хотів подивитися, має бути у вас копія моєї заяви підписаної, щоб я подивився, яким числом.
Якої заяви? Юра.
Про те, щоб я рівно.
То це ж дивіться, я її відправила.
Але копія має бути ж.
Я не робила копію. Я не знаю, не робила копію я.
Не робила акцент.
Я зараз мені, ви можете передивитися, але може я її...
А можна глянути, будь ласка?
Тоже ж війна почалася, знаєте, воно все ж було на нервах таких.
А я це все розумію, так. Да. Угу.
Я в Укрцентр все це передала. Ми з Любов'ю Васильівною там говорили по цьому питанню, а там далі от вийшло, як вийшло. Там не тільки з вами так вийшло, там і ну, скажіть, Петрівна, і з борцями в нас такі були проблеми.
Угу.
На Дефлімпійських не включили в Рівненську область, теж спортсмена і таке. У них там якийсь був свій внутрішній такий збір.
Ні, в мене, я ще поясню, в мене не стоїть задача з кимсь сваритися, я просто, як кажуть в народі, стучи, тобі відкриють.
Угу.
Хоча б спробувати. Я попробую дозвонитися ще до Жильцової, ну, ще раз пояснити ситуацію, але мені треба від чого відштовхнутися, що от у мене була така заява, я ж то її реально підписував.
Пробуйте.
<clears throat>
Я не пам'ятаю, чи я її ну, копію робила, бо скільки ж спортсменів у нас?
Просто
30 спортсменів. Ну, оригінал
<clears throat> Володимир підсказав, що у Ольги Петрівни може бути копія.
надсилали поштою.
Ага, точно.
Поштою надсилали, так.
А у нас які-небудь є, що ми відсилали туди корішки там, я не знаю.
Да. Та ні, я відіслала, де відіслала.
А електронкою не відправляли, ні? Може, щоб глянути.
Я передивлюся зараз.
Віри, да?
Угу.
Зараз.
Це теж мені трошки <laughs> обідно. Я тут з 1 червня сижу, а вийшло так, що квартиру знімаю, все, а вийшло, що я якби не при ділах. Ну, не то, що обідно, не обідно, а ну, я розумію, є ситуація, дійсно, війна, все розумію, але якщо є можливість попробувати, то чому не попробувати? Тим паче, що касається рівненського інваспорту, все ж зроблено, що від нас залежало, правильно ж, так? <clears throat>
Нема, так?
Ну, поки що не
Ну, може, її не зробила, але я її, може, зразу тоді почтою. Щас передивлюся ще електронку, що я.
Угу.
Так, це треба вернутися в лютий. Туди.
Ну, бачите, багато спортсменів приїхали на збори, уїхали, а я ж тут весь час був і ще й зробив цю тимчасово переміщену.
Ну дивіться, ну це ж не від мене залежало. Ну як таке буває, ми самі були в шоці, знаєте.
А я на вас нічого поганого не кажу. Угу.
Ну, якби.
Ну да, воно то буває, але постраждав я.
Я розумію, що ж я зроблю.
Це якби постраждали ті люди, які не додивились там, наприклад, в Києві. Ну от вони не додивились, вони і на гроші постраждали.
Ну то
А мені треба знімати житло, за щось харчуватися. Я кинув основну професію свою, масажиста.
вас же ж на роботу оформили на ставку, я розумію, що у всіх же ж так, у нас теж тут такі зарплати всі.
Та, знаєте, там...
Тут Рівне, це не, ну, може у вас в Дніпрі там
Я розумію.
зарплати вищі, а у нас тут трохи.
Ні, та тут справа не в Дніпрі чи в Рівне, я просто працював так би.
Нема у мене цієї копії, ми з нею так все, ну, вона
А вони казали, що вони її взагалі не знайшли, да? І...
не знайшли. Я не знаю, знаєте, ну, якби я велась розмова, може, керівників більше, а я, ну, до мене, ну, я відіслала все, а там же як воно було, десь воно вже затірялось, не затірялось, я ж не можу таке питати
Угу. Я пам'ятаю, до вас взагалі ніяких претензій. Угу.
начальника, як було.
Ну.
Ну, якби. Ну, все від нас зробили, що треба, а там, де воно.
Угу. А можна тоді взяти телефон, не ссилаючись на вас, цієї Жильцова?
Дивіться, я не можу давати тільки з дозволу керівника, ну, нашого начальника, Янчука Андрія Олександровича.
Угу. Телефон.
Да.
Я понял, хорошо.
А ви на світ не їдете?
Їду, да.
Їдете? Я думаю, ще не прийшов виклик, то я так думаю, щось не знаю, хто може не їдете. Ну, завоюєте, значить на світі все буде добре, вже там точно прийдете, якщо буде медаль.
Ну, якщо можна постаратися зробити так, що всі отримали і я отримав, то...
Ну, дивіться, заднім числом це точно нічого ніхто не робиться, це вже вряд ли.
Угу. Угу.
Це просто буде, ну, зараз буде Романкевич, ну, якби це все буде, всі, ну, він теж буде в курсі це все, ну, якби я не знаю.
Так а я не проти, я нічого не скриваю.
Ні, ну він знає, що вас це питання.
Моєї вини тут же ж нету.
Ні, то ви йому це озвучили,
А
що ви хочете.
що я хочу позвонити і...
Ні. Ні, ну він знає, що вас не влаштовуєте. Ну, я розумію, що це таке питання вже.
Та при чому тут не влаштує? Мене просто, <laughs> вибачте, ну я...
Ну так вас же ж не кинули, що там всім дали, вам не дали. Ну такі вимоги.
Да. Я понял.
Тож не ми пишемо списки збірних.
Я понял. Ну добре, я тоді позвоню та запитаю, та й все.
Дзвоніть.
Чому? Чому не спробувати? Ну правильно ж, Оксана Миколаївна?
Ну, не знаю, я не знаю. Просто це нічого не поміняє. Просто, ну, якби, я думаю, що це нічого не поміняє, тому що не нічого.
Угу.
Це ж все через міністерство, через вам ж Валерійович пояснив, що там ну, якби, спроби робили, щоб щось покращити, нічого не вийшло.
Да, я ситуацію зрозумів. Угу.
Ну, там, ну, ви собі думайте, можете набирати Любов Василівну, може вона вам щось підскаже.
Угу. Хорошо. Ну, за спрос нас не вдарять, правильно?
Ну, мабуть.
Я ж не кажу, що я з когось звинувачую. Ну да, війна тут, це ж форс-мажор. Але якщо можна попробувати, то чому б ні?
Ну, поговоріть з Любов'ю Василівною. Що хочете.
Угу. А як той відділ називається? Може, я в інтернеті подивлюсь її номер. Це взагалі як вона називається, ця структура, де вона працює, Жильцова?
Ну, Український центр з фізичної культури і спорту, інваспорт.
Угу. Український центр. Угу.
Там і ви працюєте, не тільки вона.
Ну я поняв, а відділ, от, що вона, це як по незрячим, як воно звучить?
Ну да, вона. Головний фахівець по незрячих.
Так і звучить.
Ну да, по роботі з
Да? Все, добре, дякую вам велике.
спортсменами, з порушеннями зору.
Добре. Добре. Ну, вдруг десь випадково щось знайдеться, тоді скажете, добре?
Немає. Може, десь, ну, знайдеться. Оксана вам зателефонує.
Да, я вас наберу.
Угу.
Вас набере.
Угу. Добре, дякую. Вибачте за турботу.
Нема за що.
Хорошо, гарного дня вам.
Стій. Угу, ходи.